Зараз ми будемо говорити на дуже цікаву тему українське, про український кіберспорт. До чого тут Росія, чому українські команди грають з російським, чому українська команда складається з українців та росіян, ось так буде правильно сказати.
Ну, я би не називала її українською командою. Я думаю, ми можемо рухатися до цієї розмови в межах нашої... Е, <laughs> не в межах. Рухатись до цієї розмови.
Так.
З нами на зв'язку Михайло Звєрєв, коментатор студії maincast та стрімер, або ви знаєте його за ніком OLSIOR. Доброго ранку, Михайло, чи чуєте нас?
Доброго ранку, я вас чую. Дуже дякую за запрошення.
Раді вас вітати в нашому етері. Отже, українська кіберспортивна команда Монте офіційно представила свій склад з відеогри Dota два. Повністю український склад, це дуже важливо, і воно порадило справді спільноту тих, хто цікавиться кіберспортом. Чому?
Цьогоріч найвідоміший кіберспортивний чемпіонат з Dota два The International виграла команда Team Spirit. За перемогу вони отримали півтора мільйони, як ми вже згадували.
Вау.
Але це команда з росіян та українців. І так, під час повномасштабної війни Росії проти України двадцятирічний Ілля Яторо Мулярчук з Бучі та двадцятитрьохрічний Мирослав Міра Колпаков з Луцька грають разом з росіянами.
Отже, Монте ще раніше сформували команду лише з українців у Counter-Strike. Тепер Dota два. А, пане Михайло, розкажіть нам, чому це важливо і наскільки активно раніше українці співпрацювали з росіянами на кіберспортивній арені і чи досі вони співпрацюють?
Це було раніше, та й до сих пір, напевно, кіберспорт не є національним видом спорту, тобто це комерційний вид спорту, в якому фактично існують тільки клуби, федерації і збірні. Вони е, мають доволі номінальний статус в порівнянні зі звичайним спортом, так? Тобто набагато престижніше вигравати комерційні турніри від розробників, такі як, наприклад, The International, на яких, на якому вигравали вже вдруге Spirit, ніж, наприклад, виграти клубний, е, чим виграти чемпіонат світу серед збірних країн. А, тому ну, стандартна практика – це гра саме в міжнародних складах і е, багато українців, які е, ну, до двадцять другого року це було, напевно, особливо, після двадцять другого року відбувся в якомусь сенсі, напевно, розкол е, в українському плані, ну, в українському суспільстві в цьому плані кіберспортивному, тому що були люди, які ще до повномасштабного або виїхали за кордон, або після повномасштабного якимось чином виїхали за кордон, і існують зараз в такому, знаєте, ес ен де, так як ми його називаємо в, в кавичках, просторі, і далі грають в якихось, е, е, це такі російські проксі-команди, вони знаходяться або у Вірменії, або в Сербії, або в Казахстані, в якихось країнах неподалік, куди можуть спокійно виїжджати і там жити росіяни. Е, І, відповідно, наприклад, в Spirit можна побачити, що є два українці е, в команді, так, один з яких з Бучі викладав на початку повномасштабного вторгнення відео зі своєї квартири, як російські окупанти е, зруйнували там все, що вони там накоїли і так далі.
Так.
Е, він ставив собі на аватарку в профілі у грі <clears throat> червоно-чорний прапор, е, викладав доволі патріотичні пости історії, е, допомагав, ми на початку повномасштабного вторгнення там робили якісь звернення до різних людей з закликами про збори, про активність якусь в соцмережах і так далі, але потім в силу різних причин, можливо, фінансових, навряд чи фінансових, тому що гравці позаробляли там по п'ять мільйонів доларів плюс в свої дев'ятнадцять років, так, можливо, в силу того, що оточення таке, можливо, в силу того, що у них просто життєві такі впевнення, так, що українські гравці грають по факту за сербську, тобто російську команду, їздять на міжнародні турніри, і від них почути будь-що про Україну фактично неможливо. Тобто максимум, що вони можуть зробити, це там інколи підтримати якийсь збір, і те не публічно, тобто можуть просто зайти до когось там на стрім, чи там в блог там закинути якийсь, доволі може бути великий донат, тобто там умовно двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень. От, але якщо, наприклад, вони виграють чемпіонат світу по Dota International, то український гравець Яторо після перемоги каже Thanks, thanks for our support. І на цьому, ну це була коронна фраза, на яку дуже образилися всі українці, тому що е, замість того, щоб щось сказати про Україну, цей гравець, ну, просто подякував за підтримку всіх своїх фанатів, а більшість його фанатів зараз це росіяни. Тому ось така ситуація у нас склалася.
Так, ви вже згадали про те, як Міра, верніше, Яторо висловлювався або не висловлювався, але я знаю, що команда Montes Counter-Strike має багато підтримки в кіберспортивній частині суспільства в Україні.
Угу. Угу.
Розкажіть більше, що вони такого роблять, чому так їх цінують зараз і те, що вони роблять.
Ну, чесно кажучи, вони роблять просто те, що роблять більшість українських спортсменів, які е, усвідомлюють те, що відбувається в нашій країні. Тобто ці люди, які прожили в Україні більшу частину повномасштабного вторгнення, окрім моментів, коли вони виїжджали там на міжнародні змагання, та, е, тобто вони просто в кожному можливому інтерв'ю, е, при кожній можливості вони висловлюють свою проукраїнську чи просто українську, так, позицію. Е, вони відмовляються е, потискати руки росіянам на міжнародних змаганнях і пояснюють, чому це відбувається. Вони це роблять, до речі, доволі, на мій погляд, спокійно, зважено, системно, і, ну, тому вони, тому вони отримують підтримку від українських вболівальників, тому що у нас насправді таких команд, які водночас і успішні, і при цьому складаються з українців, не мають росіян у складі, і при цьому продовжують постійно про це нагадувати, розповідати і казати, що ми тут, тому що у нас є Зе Се У, тому що у нас є наша держава, яка нам допомагає просто пережити, так, цю війну, хоч якось продовжувати тренуватися і виїжджати на міжнародні змагання. І це викликає дуже великий резонанс, тому що на фоні інших кіберспортсменів А, Монти виглядають, ну, Монти, в принципі, виглядають дуже приємно як команда, але на контрасті вони виглядають як наша, знаєте, така головна зірочка, надія і єдині люди, з якими хочеться постійно взаємодіяти. А, на кожне свято вони роблять активності, вони постійно роблять збори, вони постійно про це розповідають, і це видно, що це не зроблено для того, щоб там, ну, не знаю, знаєте, щоб від них там відкопалися і де не, нічого їм не казали, так, щоб що ж ви виїхали за не для галочки, да.
Не для галочки.
Видно, що їм не все одно, а, і це дуже приємно, а, бо нам би хотілося, напевно, щоб зараз весь український спорт і кіберспорт виглядав так, бо, ну, у кінцевому випадку хлопці все ще їздять за кордон грати в комп'ютерні ігри, але вони дійсно розуміють свій медійний вплив і що вони таким чином можуть допомагати своїй державі і використовувати свою спортивну кар'єру не просто так, скажімо так, не тільки для себе.
Так, і нам ще би дуже хотілося, щоб ось ці міжнародні чемпіонати з кіберспорту коментували також українською, тому що зараз така ситуація, що, наприклад, чемпіонат з Dota два за International офіційно коментують англійською, китайською, іспанською та, звісно, російською. Але тут питання до вас. Ваша студія maincast раніше коментувала російською, але ви цьогоріч повністю відмовились від російського, російської озвучки, тепер лише українська. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це рішення, що втратили, чому на це пішли і чому це для вас було важливо, для ваших глядачів.
Ви знаєте, ну, у нас в цілому студія була російськомовна, але при цьому сумнівів там ні у кого ніяких не було двадцять четвертого лютого, у нас там не було в цьому плані дискусій, там, і е, у нас спочатку, ну, перші декілька місяців у нас просто не було трансляцій, тому що їх доволі складно було забезпечити, скажімо так. А, і у нас почалося, у нас почалася стрімка доволі українізація серед тих людей, які все бачили, все розуміли, і, ну, вони, скажімо так, запізно, напевно, все це зрозуміли, тому що очевидно, що з чотирнадцятого по двадцять другий ми теж могли б висвітлювати це українською, але зрозуміли, коли зрозуміли, і в якийсь момент у нас просто почали відмовлятися люди, ну, деякі, наприклад, там, ну, я, я почав відмовлятися просто працювати на російськомовних ефірах, тому що я не бачив в цьому ніякого сенсу, я не бачив в цьому ніякої перспективи, і мені не хоч, просто вже, знаєте, в якомусь сенсі то і не хотілося це робити. У нас є такий, як, як і у програвців, коментаторів також запрошують на міжнародні змагання на ці офіційні мови, так, тобто англійську, там, китайську. Ну, зазвичай українських коментаторів запрошували на російську трансляцію. І <clears throat> минулого року почався цей тренд на те, що українці просто стали відмовлятися їздити е, на е, міжнародні такі змагання і там підтримувати російську мову. Тому вирішили, що ми будемо потроху українізуватися, і потім в якийсь момент ми просто, просто у нас, у нас була ідея, що ми продовжимо російськомовні трансляції паралельно і будемо на них максимально агресивно е, доносити позицію, показувати росіянам, розповідати їм, що, що відбувається.
Але ми десь там, не знаю, пройшло декілька місяців, і ми усвідомили, я думаю, як і дуже багато людей у всій Україні, що це просто марна трата часу і наших ресурсів, і навіщо ми взагалі продовжуємо щось там комусь доносити, якщо ми можемо витрачати ці ресурси на якісні українські трансляції. І насправді е, відмінність української мови від е, тих мов, які ви перерахували, які були на Інтернешнлі, вона полягає в тому, що є офіційно спонсоруємі Valve мови, тобто вони привозять коментаторів, вони сплачують там їм за роботу, і ця мова типу стає офіційною мовою е, ну, трансляції, але при цьому є мови, які залишаються офіційними, наприклад, португальська, чи, наприклад, е, ну, на, наприклад, якісь мови Південно-Східної Азії, тому що там дуже популярна дота і інші моба-ігри. Е, як і українська була в цьому році офіційною, тобто у нас були офіційні права, доступи, зв'язок з розробником гри, але у нас не було просто місця там безпосередньо на арені, над чим ми продовжуємо поки що боротися, тому що найдивовижніше полягає ну, ситуація в тому, що не дивлячись на те, що у нас частина території знаходиться в окупації, частина людей не може просто там грати, тому що блекаути, світла немає і так далі, а українці все ще залишаються людьми, які грають в доту і донатять в доту, одним із най... одна з найбільших націй в цьому плані у світі, при тому, що є там Китай, є іспаномовний ринок, скажімо так, величезний, так, з усієї Південної Америки, є Південно-Східна Азія, величезна також в моба-іграх, але Україна там, ну, вона в десятці, і мені здається, минулого року була навіть в п'ятірці найбільш задонатівших у гру людей, скажімо так. Тому ми сподіваємося на те, що в майбутньому це стане можливо. Поки що, поки що це доволі сильно залежить просто від волі Valve, і ми навряд чи можемо з цим щось поробити. Це дуже специфічна в цьому плані компанія, на жаль.
Так, власне, гроші важливі, ми це розуміємо. І е, повернемося до Монте. До складу Монте з Dota два увійшли колишні гравці відомої команди Наві. Я пам'ятаю Наві, коли вони стали чемпіонами першого The International, це дванадцять років тому, здається. Але згодом і в цій команді українці грали разом з росіянами, хоч це була там українська чемпіонська команда з кофтами, з худаками, з написом Наві, ходили люди в школу, на роботу.
Так.
Загалом в кіберспорті до двадцять другого року Україна сприймалася як така собі частина умовного ес ен де. Розкажіть коротко, якщо можна, я розумію, що це тема на кілька годин, з чого все починалося, як взагалі формувалися ці ігрові світи України та Росії, тому що ми пам'ятаємо умовний ВКонтакті, який був соцмережею для всього ес ен де, і розуміємо, що інтернет, кіберспорт, соцмережі, це все було переплетене. Як це було з кіберспортом?
Ви знаєте, в кіберспорті в цьому плані доволі цікава і унікальна тема, мені здається, тому що в Україні кіберспорт в порівнянні, якщо брати от пропорції країн, ресурси, бюджети і так далі, Україна диспропорційно розвинута країна завжди була. У нас була доволі тривалий час найбільша кіберспортивна арена у світі, Київ кіберспорт арена на Шулявці. Я думаю, багато людей, хто хоч якось дотичний до кіберспорту, там був. У нас були чемпіонські склади Наві і по Counter-Strike, і по Dota два, тобто по двох найбільш популярних е- іграх Східної Європи, пострадянського простору, яку завгодно це називаєте. А, у нас були коментатори, які домінували російськомовний ринок і до чотирнадцятого, і з чотирнадцятого по двадцять другий українські всі і гравці, і коментатори, і журналісти, вони системно займали топові місця у всіх там рейтингах, оцінках, спонсорських контрактах тощо. Але при цьому, ну тобто цей, цей розвиток, він існував таким чином, що це почалося десь ще в кінці двохтисячних, тобто Dota друга вона вийшла в одинадцятому році, до цього моменту була Dota перша, і інтернет-змагання, вони всі проходили по факту, хто може, той і приїжджає, хто може, хто вміє розмовляти російською мовою, той і приїжджає. Наві, які виграли в дві тисячі одинадцятому році, це було ще до анексії Криму, до початку гібридної війни на Донбасі, дійсно було, систем, постійно були турніри в Києві, які відбувалися, та, вони називалися StarLadder, це був такий, така серія турнірів, і на нього приїжджали абсолютно всі, і це було центром, в принципі, тоді кіберспорту європейського, тому е, Україна була, все, все було в якомусь сенсі навколо України, потім е, з'явилися великі гроші Алішера Усманова, які е, почали стрімко розвивати російський кіберспорт, а тепер і вірменський, казахський, і сербський кіберспорт. Е, от, але дійсно в цьому плані Україна була переплетена з максимально з тим, з ким, тобто сюди приїжджали і росіяни, сюди приїжджали і білоруси, сюди приїжджали і казахи, і всі ці росіяни і білоруси, які тут побудували е, свої неймовірні кар'єри, е, і успішні, так, завдяки чому вони зараз там продовжують займатися вже коментуванням чи тренерством і так далі. Всі ці люди були в Києві, причому були тут багато разів, вони тут відчували себе як вдома, деякі з людей розглядали опції тут, е, от, тіммейт, тіммейт Spirit, тіммейт Міри, Яторо, Колапс розглядав опцію взагалі переїжджати до України і отримувати тут якусь посвідку на проживання і все таке. Тобто багато з цих людей, які зараз нічого не кажуть, мовчать і просто замовчують війну, вони насправді в Києві прожили місяці свого життя або до чотирнадцятого, або навіть проміжок там між чотирнадцятим і двадцять другим роком.
Так, насправді це дуже такий цікавий факт, який ви розповіли, але ми бачимо, що сприйняття всередині України потроху змінюється стосовно і зв'язків з Росією. І шлях Монте, зокрема, показує це відмежування від Росії. Але як із сприйняттям на світовій кіберспільноті, на світовій кіберспортивній арені, скажімо так? Чи є хоч якась реакція на війну, яку веде Росія проти України, чи все ж таки ось цей популярний наратив кіберспорт поза політикою переважає?
Ви знаєте, мені здається, що кіберспорт поза політикою дійсно переважав. Мені здається, що деякі українці в деяких дисциплінах це намагаються змінити, і це не, знаєте, статус, типу, було, було позаполітично, а от тепер всі такі стали політичні, усвідомлені і так далі. Це боротьба. І цим цінні дуже Монте, тому що вони приїжджають на кожен турнір і нагадують, що ми все ще існуємо, в Україні все ще війна, нічого не змінилось, нічого не закінчилося. Так, почалася війна Ізраїль, Палестина, так, але в Україні війна від цього не закінчується, у нас продовжують гинути люди, продовжують траплятися жахливі речі, і Росія все ще продовжує вбивати українців, чинити геноцид. Е, і от така боротьба, вона дуже контрастує з тим, що, наприклад, є в Доті, бо українські коментатори і гравці, які в Україні, особливо за кордон, не виїжджають, ті українці, які їздять на міжнародні змагання, вони максимально спокійно ставляться до росіян, толерують їх і так далі. І у нас є дві контрастні доволі дисципліни, де в Counter-Strike про це розмовляють і на рівні розробників гри, і на рівні проведення турнірів, хоча це і там, і там Valve, але саме наявність потужного голосу, який інколи може нагадати, що е, неприпустимо чи там зарепостити якісь, якесь розслідування, чи розповісти якусь інформацію про те, що ця російська команда – це дочерка якоїсь російської, е, російського холдингу, чи олігарху, чи когось ще, і неприпустимо їм бути на міжнародних змаганнях. От, е, тому є, є такий контраст, в різних дисциплінах все дуже по-різному. Я думаю, це стосується так само і спорту, тому що в спорті, мені здається, теж є е, різні кейси і приклади того, як українцями можна і пишатися, і можна і не пишатися, і статусом в спорті, як там відбувається все теж. Але в силу того, що це комерційний і майже виключно комерційний вид спорту, а це те, що проходить не на комерційному рівні, це міжнародні змагання саме збірних, це зараз повністю підійшло під керування Саудівської Аравії, тобто головою, президентом, здається, зараз Міжнародної федерації кіберспорту став один з синів саудівського шейха, чинного головного, так? І за рахунок цього, якщо нічого з цим не робити, то ніхто не буде про це пам'ятати. Дуже багато зусиль росіяни докладають до того, щоб зробити вигляд, що це не росіяни, що це серби, що у них міжнародні спонсори, що це кіпрські компанії, що це... Ну, коротше, вони максимально це маскують і е, борються, чесно кажучи, з усіх сил. Тобто е, сказати, що е, росіяни не докладають зусиль, не докладають своїх бюджетів, не можна, тому нам потрібно продовжувати звертати на це увагу, нам потрібно продовжувати боротися, і нам потрібні нові гравці і нові команди, такі як Монте, а не такі, як Spirit, для того, щоб представляти Україну, бо інакше динаміка буде негативна. Зараз вона в Counter-Strike, я б сказав, нейтрально позитивна, в Доті вона доволі негативна в цілому.
І наостанок, коротко, дуже коротко, про новий склад, власне, Монте для Dota два. Що ми знаємо про позицію цих людей, про їхній досвід, чого нам чекати, чого ви особисто чекаєте як коментатор та стрімер?
Я точно знаю, що ці люди не мають, ну, з того, що ми знаємо, вони не мають публічних зашкварів, чи висловів, чи досвіду якогось негативного, щонайменш після повномасштабного вторгнення. Тобто ми розуміємо, що ці люди доволі базовані, якщо так можна сказати. У них на керрі позиції, на одній з головніших позицій, грає гравець, який грав за Наві, і це якби їх найбільша зірка і найбільш відомий гравець. Це дуже молодий склад, який більше виглядає як така, знаєте, умовна академія Динамо Київ поки що, а не Монте по КСу, які готові їздити на міжнародні змагання. Тому на відстані в шість, дев'ять, дванадцять місяців ми зможемо зрозуміти, наскільки ця команда дійсно може досягти високого рівня. А що стосується їх позиції, то в цьому плані Монте зазвичай не розчаровують, і будемо просто продовжувати сподіватися і спостерігати за цією командою, що так буде і з їх дотаскладом.
Так, дуже дякуємо вам за розмову. З нами на зв'язку, на відеозв'язку був Михайло Звєрєв, коментатор студії maincast і стрімер. Пане Михайло, дуже дякуємо вам за розмову.
І нагадуємо, що ви зможете подивитися цю розмову з відео на нашому Ютубі, на Ютубі Громадського радіо. Обов'язково шукайте Ютуб Громадське радіо, підписуйтесь та слідкуйте за нашими відео.
А також ви можете ще знайти і сайт Громадське радіо, громадське крапка радіо. Там ви можете знайти свіжі перевірені новини, наші публікації і подкасти, і також уривки розмов з наших етерів, які є дуже важливими, на нашу думку, щоб ви їх почули.